Добрий день, чомусики! Ви вже знаєте, що в лісах нашого краю живе багато різних тварин. І що ж це за тварини? Це заяць, білка, їжачок. А ці тварини великі чи маленькі? Маленькі, правильно. А сьогодні ми продовжимо знайомитися з іншими мешканцями лісу. Хижих, великих, зубастих. Ось і перша гостя прийшла до нас. Чи знаєте, хто це? Це лисиця. Лисичка – тварина хижа. Вона полює на маленьких тварин. Здобиччю лисички може стати і зайчик, і мишка. Іноді лисичка приходить в село, щоб поцупити курочку чи півника. Малята, відповідайте на запитання. Лисиця – це тварина хижа? Так. А де живе лисичка? Вірно, у лісі. Чим живиться лисичка? Мишками та зайцями. Навіщо лисиці іноді приходять до оселі людини? Щоб поцупити курочку чи півника. Яку вдачу має лиска? Лиска хитра. А ось і вовчик-братик. Чи знайомий він вам? Давайте пригадаємо, що ми знаємо про вовка. Де живе вовк? Вірно, у лісі. Шуба у вовка якого кольору? Сіра. Вовк – це звір який? Дикий, хижий. Вдача вовка яка? Зла. Зуби у вовка великі, гострі. Вовк полює на зайця. І лисиця, і вовк тварини сильні, зубасті, але найсильніший у лісі інший звір. Послухайте, хто ж це? Величезний та лахматий, ходить лісом вайлувато. Клишоногі лапи має.
Мед, малину полюбляє. Хто це, діточки, назвіть? Здогадалися? Ведмідь. Взимку ведмеді залягають спати у барліг і сплять там аж до самої весни, доки тепло і сонечко не розбудять клишоногих господарів лісу.